Упор, проїзд і привод.
Підходьте, я вам буду пояснювати.
Давайте.
шістнадцятого нуль другого на вас було складено постанову.
шістнадцятого нуль другого?
Да, відносно вас.
Угу.
сто двадцять шість перша.
А... Угу.
Яка направлена була на В Д В в зв'язку з тим, що е, ви не з'явилися, коли на вас поліцейський складався, до вас було повідомлення про час та розгляд постанови, наскільки я знаю. Ви не з'явилися. І поліцейський...
На час та розгляд. А поліцейський згідно інструкції, як він должен діяти?
Полі...
Мені потрібно було якусь повістку дати, написати все. Як зро... Чи то він вигадав так сам по собі? І з приводу чого взагалі була ситуація? Ситуація була, в мене є зафіксований він, де автомобіль у розшуку. Автомобіль потрібно у вас вилучити.
Я не знаю, яка там була ситуація. Я не складала постанову.
Так я вам розказую, відповідаю, яка, яка була ситуація.
Не, не була на той ситуації, яка у вас. Ви до мене прийшли, согласно чого вас виписали постанову.
Я хочу копію постанови отримати і все.
Отримати ви не зможете мене копію постанови в зв'язку з тим, що вона була направлена на В Д В С, так як ви вчасно не заплатили.
Як це є? А я був повідомлений.
Копія постанови вам повинна прийти до, на вашу адресу,
На яку?
де ви вказували Лозівський, Харківський район, Лозівське село Верхня Самара, вулиця Українська, будинок один.
Ну, я там не проживаю.
Ну, на яка адреса була зазначена, копія постанови,
В сми... А хто їй зазначив адресу цю?
поліцейський, який складав постанову.
Вот, так він, не знаючи, куди відправляти, він склав непонятно куди.
Я вам відповіла.
Я не проживаю за тою адресою.
Яке до мене питання? Я не складала.
Постанову мені надайте, копію постанови.
Я вам копію постанови надати не можу в зв'язку з тим, що вона була складена, не, за- не сплачена і направлена на В Д В С.
Так я ж не знав її, так витребуйте мені постанову. Що, у вас нема копії постанови?
Копії постанови у нас немає, тому що копія постанови направляється вам на адресу за місцем проживання, а оригінал постанови направляється до вид- виконавчої служби.
Це мені потрібно їхати в виконавчу службу, тратити свій час у Лозову і брати там...
Так. Вам потрібно, щоб... У мене немає копії постанови, тому що я вам кажу, оригінал постанови направлений Вікторія Володимирівна.
Як вас, будь ласка, можна? Як?
Вікторія Володимирівна.
Ну, повне прізвище, хто ви, що ви, щоб я знав.
Гулак Віктор... начальник сектору адміністративної практики Гулак Вікторія Володимирівна.
Ага. В общем, постанови нема, ви мені нічого надати не можете.
Я вам пояснила тільки що. Повторю втретє, що оригінал постанови,
Ну, у вас нема тут ні копії, ні оригіналів, нічого нема, що складав поліцейський це.
я вам поясню втретє, що оригінал постанови, якщо складається, якщо людина не сплачує протягом п'ятнадцяти днів, согласно
По видуманій справі вашого ухилянта цього сороки.
я вам сказала, що ви, ви задаєте мені питання по постанові, де вона.
Дивіться, я, по- я зрозумів.
Я можу вам надати чи ні? Я вам поясню. В зв'язку з чим я тому я не можу вам так.
Я, я вже почув, ви не можете надати постанову. І тут нема нічого. Відео яке-небудь є з тієї постанови.
Я не знаю, я не складала постанову.
Докази чи що.
Це що мені сороку цього ловить десь на дорозі і з нього вибивати?
Я можу покликати співробітника, який вам пояснить, було там відео, не було, хто там писав на це, е, і вам пояснить, було там відео чи ні.
Ну, да ладно, це ми вже узнаємо. Мені саме головне узнати постанову цю. Добре. е,
Постанова знаходиться в виконавчій службі. Щоб отримати...
Я зроз... я... Дивіться, е, сорока складав?
Так.
На не. Все, зрозуміло. От на сороку і була написана скарга. Відповіді не було мені. Скарга на цього ухилянта сороку була написана двадцятого нуль другого. І постанова, як я дивлюсь по виконавчій, від двадцятого нуль другого. А як таке може бути? чотирнадцятого зупинка була, він по вигаданим справам там десь, ми повинні з ним зустрітися в кофейні, виписати мені постанову. Ну, він мені дав бумажку, куди мені з'явитись, куди приїхати. Він згідно інструкції безтолковий. Сорока. Ну, вибачте, ну так воно є.
Я не знаю, як вона у вас складалася. Ви до мене прийшли, я вам відповідаю на питання адресу складу.
Так я вам розказую, як складалося. чотирнадцятого було, ну що це таке взагалі відбувається, я не знаю. Правда, де вас учать, як вас учать. Я б звільняв би таких. Правда. Все, дякую вам. Будемо шукати свою постанову. Ой, блін. Я просто в шоці. В поліції нема постанови, на яку по, по вигаданій справі склали. Цей сорока чи як його, це білобока, блін. Я просто в шоці. Ось такі ухилянти в Павлограді знаходяться, під словом мусора.